А от як одесити готуються до віялових відключень та що рекомендують спеціалісти, дивіться в сюжеті. Що робити, якщо вдома зникне світло? Від десятого жовтня і донині російська армія обстрілює критично важливу інфраструктуру – електростанції. Частина регіонів вже відчули на собі аварійні відключення. Українці вже побігли до магазинів та на ринки запасатись усім найнеобхіднішим.
Ми з Кіровоградської області, місто Олександрія.
Ага, а там готуєтеся? Як там зі світлом?
Там, слава Богу, було нормально взагалі. Ну, у мене сестра живе в Кременчуці, Полтавська область, там буквально рядом. То дзвонила вчора, що проблеми починаються, і їх навіть вчать, як робити світильнички маленькі. Тобто будуть проблеми, мабуть, воно там рядом.
Ну, а вже продумуєте якось, що купувати?
Ну, свічки, ну, ну я навіть не знаю, ну що, все залежить же ж від світла. Ну, у нас, слава Богу, газове опалення, а тут от у сина електричне і опалення, і плита електрична, то це дуже велика проблема. Це тоді взагалі невозможно жити буде.
Сейчас в новостях все рассказывают об этом, поэтому люди готовятся к зиме. Фонарики, особенно те, которые идут на солнечные батареи, э, портативные плиточки, баллоны, обогреватели. То есть готовятся люди серьезно к зиме.
Продавчиня Юлія зізнається, увесь товар має і вдома для власних потреб. Запаслась завчасно, бо нині через ажіотаж ціни піднялись щонайменше на п'ятдесят відсотків. Хтось у своєму виборі економніший, розповідає продавчиня сусіднього кіоску.
У меня покупают только свечи. Ну и сухое горючее. Это самый первый, наверное, необходимый товар, когда экстренный случай бывает.
А тепер про ціни детально. Туристична газова плитка обійдеться мінімум в чотириста п'ятдесят гривень. Додатково прийдеться купити газові балони до неї, це ще сто гривень за штуку. Упаковка із шести воскових свічок – вісімдесят гривень. Серйозніша газова плитка і балон до неї ось такого типу на привозі обійдеться вам в три з половиною тисячі. Проте прослужить він довше і в користуванні зручніший, розповідає експерт з виживання Гліб Скоробогатов.
Когда мы понимаем, что электричество, ну, вот-вот могут дать или там через день, как обещали, то что-то покупать серьезное, типа там печи, какие-нибудь там буржуйки и так далее, то, конечно, смысла нету. То есть можно обойтись и вполне небольшой, например, маленькой туристической горелочкой и газовым баллоном. Причем вот такого примерно газового баллона вам может хватить для приготовления трех раз в день, где-то дней на пять, на шесть. Этого вполне.
Э, его даже не нужно где-то устанавливать над вытяжкой, то есть э, абсолютно чистый.
Якщо газ в балоні закінчився, запаси можна поповнити на найближчій заправці. А от купувати генератори або дороговартісні зарядні станції не потрібно, розповідає експерт. Хіба що ви проживаєте в приватному будинку, бо в квартирі робота стандартного генератора може бути небезпечна для вашого здоров'я. Бо речовини, що виділяються при спалюванні бензину, шкідливі. Та якщо вирішили все ж мати вдома генератор, то ось вам ціни. Найдешевший обійдеться вам у вісімнадцять тисяч двісті гривень. І до нього ще треба докупити п'ятнадцять літрів бензину. А от точний must-have – це портативні акумулятори, ті, якими ми звикли заряджати телефони. Купити такий можна від п'ятисот гривень. Експерти радять обирати ті, в яких є сонячна батарея.
Они должны быть заряжены, они должны быть всегда под рукой. И не то, чтобы один пауэрбанк на всю семью. Нет, пауэрбанк у каждого. Это как бы важный момент для телефона, опять-таки. И есть пауэрбанки, которые имеют грелки. То есть он же пауэрбанк, он же грелка. То есть вы его включаете в режим, и он начинает греть. То есть грелка для рук. Таких даже два пауэрбанка, к примеру, если вы разместите под куртку, где-нибудь во внутренние карманы, то через буквально там пять-семь минут вы почувствуете уже расход, ну вот именно распределение тепла по э, всему вашему организму именно под курткой.
Потрібно також мати запас питної та технічної води. В уряді також просять максимально економити електрику, аби поради наших експертів вам узагалі не знадобились. Іванна Герасимчук, Олексій Філіпов, Валентин Мірза, Сьомий канал.